Величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні акційні знижки покажу вам в магазині Єва двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого, кінець місяця. Дві будь-які одиниці ополіскувач ротової порожнини Лістерин. Отримайте другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимось, скільки він. Ось тут вони стоять. А, це колгейти маленькі. сто двадцять п'ять і другі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Великі по двісті чотирнадцять і по сто сорок чотири ось такий на шістсот мілілітрів. А тут я бачу айсберг зі знижкою а, п'ятдесят відсотків. Да, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків на деякі позиції. Не на всі, але на деякі позиції зі знижкою. Ополіскувач айсберг п'ятдесят одна гривня, зубна паста професійне відбілювання дев'яносто три гривні, до речі, тут велика сто дев'яносто грамів. Відбілюючі смужки гелеві для зубів по вісімдесят гривень. Олівець, ось, ну, як олівець, щіточка, там така рідина всередині в мене теж такий був, сімдесят сім гривень. Так, потім ось такий е, порошок, е, порошок кокосового вугілля для відбілювання зубів. Також зараз зі знижкою шістдесят сім дев'яносто. І ось цей гель для капи шістдесят дві гривні. Ну і сама капа в наборі з гелем сто тридцять дев'ять гривень. Зараз хороша ціна. Наступна акція в Єві зі знижкою п'ятдесят відсотків всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Оце хороша знижка. Зверніть увагу, це хороша знижка. Так, ось такий набір губок, шість штук у подарунок, зараз вісімнадцять п'ятдесят. Ось такий набір губок, тут сім штук, зараз двадцять п'ять гривень. Ось такі по дванадцять гривень, можливо, хтось знайде ті, що постійно користуються для нього. Для вас самі найкращі, а я візьму ось ці. Дуже хороші, вони дійсно... Ой, дивіться, яка. Оці дуже хороші домі. Хто купував, хороші з цим візеруночком, бачите, з квіткою. Вони ось тут ідуть з квіткою. двадцять чотири гривні, п'ять штук в упаковці. Ну, вони вартують своїх грошей. Губки шоколадного кольору по п'ятнадцять гривень в наборі а, капучино навіть писано, написано. п'ятнадцять гривень, чотири штуки. Також, до речі, зап-, пишіть коментарі, хто купував з цих усіх, що вам більше найкра-, які найкраще подобаються. Так, я ж вам хочу всі показати. Ну, в принципі, я вам інформацію подав. Ось губки на ціну показав, дуже хороші ці також по п'ятнадцять гривень. І оці також по п'ятнадцять гривень.
Також зі знижкою пергамент іде двадцять чотири гривні, різний будь-який, фольга по двадцять одній гривні, тут а, двадцять метрів, ось така, двадцять метрів, двадцять одна гривня, міцна. Фольга від Фрекен Бок також зі знижкою сорок три гривні, десять метрів. Пергамент від Фрекен Бок п'ять метрів, двадцять сім гривень. Харчова плівка Фрекен Бок двадцять метрів по двадцять гривень зараз. Яка ще бачу по вісімнадцять п'ятдесят, скільки тут метрів? двадцять метрів. І ось така велика, тут сто метрів плівка харчова, сімдесят сім гривень. Так, по двадцять дві гривні, що тут у нас? Фрекен Бок, о, зіп-пакети. двадцять дві гривні п'ятдесят копійок для заморозки. В упаковці п'ять штук. Ось такий набір зараз можна придбати за двадцять дві гривні. Тут у всього разом вісім штук. Тряпочки, губочки, шкребки, мочалочки. Шкребок від Фрекен Бок, нержавіючий, також зі знижкою одинадцять гривень. тридцять гривень, пакети на тридцять штук, тридцятип'ятилітрове відро, міцні із затяжкою. тридцять гривень. А ось такі сімдесят п'ять гривень, тут п'ятдесят штук, теж міцні з затяжками на тридцятип'ятилітрове відро. Ось такий набір акційний Фрекен Бок. Тут три штуки а, тряпочки, да? Три штуки тря-, тряпочок і в подарунок йде ось така губка соло від Фрекен Бок. І цей набір зараз двадцять шість п'ятдесят. Серветки від Фрекен Бок, універсальні три штуки п'ятнадцять гривень. А ось такий набір тут чотири плюс два, двадцять дев'ять гривень, чотири і два в подарунок. Вологопоглинаючі, три штуки в упаковці. І зверніть увагу на ось цю ціну, тут велика кількість, п'ятдесят штук на тридцятип'ятилітрове відро з затяжкою, міцні, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І магічна губка, ну, чесно кажучи, це меламінова губка, теж дуже хороша, взагалі супер, двадцять п'ять гривень за дві штуки. В акції також ось такі щіточки від Управдом, щітка кухонна. Так що зверніть увагу на ці акційні пропозиції зі знижкою п'ятдесят відсотків і придбайте те, що вам потрібно, навіть про запас. Наступна акція – це акція «Жіноча гігієна», всі засоби для інтимної гігієни двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу картку «Мозаїка». Жіноча гігієна Тена Леді також зі знижкою сорок відсотків.
Жіночі серветки для інтимної гігієни. Лінгарі п'ятнадцять штук упаковці, зараз один дорівнює два. Купуєте дві по ціні одній. Також зверніть увагу свою на паперові рушники. Зараз в Єві Зева. Ось такий Зева двошаровий, сорок п'ять відривів, дві штуки в упаковці, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі, дуже вам дякую, та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, це я витягувати не буду, це вже величезний такий Зева. Тут двошаровий, він іде також дві штуки, сто вісімнадцять гривень. І ось такий Зева, величезна така бабіна, також рушник великий, двошаровий, двісті тридцять відривів, сто тридцять шість гривень. Я спеціально його все ж таки витягнув, оцей, показати, що він, ну, великі бабіни, великі, хороші. І вони ще йдуть з малюночком. Перший раз бачу з малюнком. Ну і розпродаж зараз а, шарфи, рукавиці. Один дорівнює два, навіть парасолі. Купуєте а, один, купуєте два по ціні одного. Ось. Наступна акція двадцять восьмого та двадцять дев'ятого два дорівнює чотири. Знов біжутерія буде в акції. Купуєте чотири по ціні двох. Ну, показувати вам все не буду. Я в попередньому вигля-, е, огляді Аврори Єви вам показував. Тому інформацію вам подаю. Дуже хороша також акція. Купуєте чотири по ціні двох. п'ятдесят відсотків зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків колготи Vivien. А, зі знижкою п'ятдесят відсотків сорок ден. Хто полюбляє мило Dove, зараз зі знижкою тридцять сім гривень. Також в акції кремове Дуру два в одному. А оцей Activix іде як Safeguard мило двадцять чотири гривні. В акції зараз мило Дуру, мінерали морські, один плюс один кремове мило. До речі, вон пляшка з дозатором триста грамів, кокосова олія по сорок чотири вісімдесят.
Хочу вам показати фарбу, яка зараз зі знижками йде. Це Фітолінія сорок сім вісімдесят, Капелі сорок вісім вісімдесят, Портфоліо сорок п'ять гривень, фарба Palette Color Crema Intense сімдесят гривень, в акції фарба Garnier Color Naturals вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, Garnier Color Sensation дев'яносто дві гривні, Palette Naturals без аміаку вісімдесят чотири гривні, фарба Syoss сто дев'ятнадцять гривень, фарба від Schwarzkopf Brilliance сто сімдесят дві гривні і акція на L'Oreal Excellence Crema сто вісімдесят п'ять гривень і ще додатковий йде кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку Мозаїка. Syoss фарба Oleo Intense сто шістдесят гривень. І ось ця акція. Кешбек на ось ці фарби двадцять восьмого L'Oreal Paris. Ну да, на всі фарби L'Oreal двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. Фарба ай кью Code зараз сто дев'ять гривень. Зараз на лінійку Estima кондиціонери, шампуні та фарби. А, знижки бачу і додатковий ще кешбек, додаткова акція вісімдесят відсотків. Як тут пахне? Пахне, пахне знижками п'ятдесят відсотків. Арман Басі, Дольче Габбана, Фаб'єн Марше двадцять восьмого та двадцять дев'ятого п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Якщо знайдете свій улюблений аромат зі знижкою п'ятдесят відсотків, можна зекономити хорошу суму. Фаб'єн Марше триста тридцять дев'ять гривень, сто мілілітрів, зверніть увагу, не п'ятдесят, а сто мілілітрів. А це мої аромати, які я також придбав декілька тижнів назад, також це чоловічі. Вони також завач-, бачу зараз зі знижкою від Фаб'єн Марше. У мене ось цей бран і ось цей Азур. Ну, я Азур ще не відкривав, а цей бран я дуже задоволений. Зараз хочу на себе нанести, щоб почути його, як він відкривається. Це тестер, можна користуватися.
Косметика Ел Сі Еф з кешбеком вісімдесят відсотків і бачу, також є знижки на деякі позиції. А ось Glambi, косметика в Єві сьогодні зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого.
Ні, отам то. Ви що, чому таке малесеньке? Не знаю.
До кінця місяця діє ще акція на Персіл зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут тридцять капсул, чотириста дев'ять гривень, одинадцять сімдесят виходить одна капсула. І не забувайте про Аріель зі знижкою сімдесят відсотків на один і сім літра, також зі знижкою сімдесят відсотків Аріель гель для прання. Так, хотів вас запитати, хто вже бачив великий півтора-літровий Фейрі? Я перший раз бачу. Я прочитав, це виробник Турція, півтора-літровий. А сарма наша. п'ятсот грамів тридцять п'ять гривень. Економних покупок вам, мирного неба, міцного здоров'я. Я біжу вже знімати наступне відео.